Відповідно до вимог статті тридцять п'ять Закону України про дорожній рух, обов'язковому технічному контролю підлягають наступні транспортні засоби. Е, Один раз на два роки транспортні засоби, які використовуються з метою отримання прибутку, а також вантажні транспортні засоби е, вантажопідйомністю до трьох з половиною тонн. Крім того, причепи до вказаних транспортних засобів зі строком експлуатації більше двох років. Е, Один раз на рік підлягають обов'язковому технічному контролю вантажні автомобілі вантажопідємністю більше трьох з половиною тонн, автомобілі таксі та причепи до вантажних автомобілів більше, вантажопідємністю більше трьох з половиною тонн. І двічі на рік е, зобов'язані проходити обов'язковий технічний контроль власники автобусів та е, транспортних засобів, які використовуються для перевезення небезпечних вантажів. Обов'язковий технічний контроль власники транспортних засобів можуть пройти на всій території України на суб'єктах господарювання, які уповноважені на даний вид діяльності, в незалежності від місця реєстрації транспортного засобу. На території Рівненської області зареєстровано дев'ятнадцять таких суб'єктів господарювання, з них сім на території міста Рівне. Крім того, хочемо попередити, що, е, за експлуатацію транспортного засобу, який підлягає обов'язковому технічному контролю, але своєчасно його не пройшов, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від триста сорока до чотириста двадцяти п'яти гривень.
Здійснюючи технічний контроль транспортних засобів під час технічного огляду, здійснюємо перевірку гальмівної системи, перевіряємо стан рульових механізмів, перевіряємо підвіску автомобіля, стан світлових приладів. При справності перевіряємо стан двигуна, вимірюючи вихлопні гази автомобіля. При цьому огляді виявляємо несправності і при відсутності всяких несправностей ми видаємо протокол перевірки технічного стану автомобіля. Всього виявляються несправності у підвісці, враховуючи стан наших доріг, враховуючи погодні умови. От. І рекомендуємо кожному перевірити, не, не чекаючи технічного контролю, от, періодично перевіряти стан свого автомобіля. Коли відчуває людина, що якісь є неполадки, радимо звернутися на станцію технічного контролю і самому перевірити стан свого автомобіля.